Василя Макуха, який у 1968 році на знак протесту проти вводу радянських військ в Чехословаччину спалив себе заживо на цьому самому місці. Що таке націоналізм і що таке інтернаціоналізм? Український націоналіст віддає своє життя на знак протесту проти вводу імперських військ в Чехословаччину, на знак протесту проти придушення братнього словацького народу. Дуже важко зараз переоцінити ту роль, яку смерть Василя Макуха зіграла у українському русі. В нього тоді другого виходу не було. Тоді взагалі у наших людей другого виходу не було. Пам'ятаєте, після хрущовських оттепелів наступила брежнівська зима, і всі шестидесятники, які трошки відчули волю, пішли в табори. Такі люди, як Василь Макух, бувші націоналісти, ну не бувші націоналісти, бувшими не бувають, от, національно свідома людина, вони як могли, так боролися з цим режимом, і вони не могли дивитися спокійно на те, як комуністична тиранічна влада розриває українську землю, український народ. І, не маючи другого виходу, Василь Макух облив себе горючою рідиною і підпалив. Він розраховував, казали люди, він розраховував дойти в стані палаючого факела, дойти до площі Октябрьської революції і там лягти. Але вогонь зробив свою справу значно раніше, і Василь згорів, не доходячи якихось 100 метрів до площі Жовтневої революції, центру міста Києва. Шановні, ще ви скажете, ви мене доповните про те, як ми маємо з вами сьогодні ставитися до фактично подвигу нашого побратима, нашого наставника Василя Макуха. Але зараз я пропоную ушанувати пам'ять побратима Василя хвилиною мовчання. Земля йому пухом.